Як заробити на біржі Binance в районі тридцяти доларів? В цьому відео я розповім про нову акцію, так скажімо, спільно з Binance web три Wallet та проектом KiloEx. Це є торгова площадка, яка вже досить довгий час білдиться, там є партнерство чи то інвестиції від Binance Labs, і от ми дочекалися якоїсь спільної такої інтеграції, але дуже шкода, що лістинг швидше за все буде наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, і тоді ми вже зможемо на цьому заробити. Це не точна інформація, можливо, проект вирішить вийти швидше. Для того, щоб взяти тут участь, нам, звичайно, що потрібен аккаунт на біржі Binance, посилання ви знайдете в описі під цим відео. І наступне, що нам потрібно, це щоб на вашому балансі було в районі двадцяти ю ес ді ти. Для початку ми купляємо бі ен бі, далі нам потрібно розкинути собі на комсо і в районі дванадцяти доларів для активності іменно в цій акції. Тому ми просто заходимо в торгівлю, вибираємо спотову торгівлю і по маркету купляємо бі ен бі. Іменно для цієї акції нам буде достатньо два долари. Далі ми переходимо в зняття своїх активів, вибираємо самих дванадцять ю ес ді ти, нам потрібно вивести в мережі о пі бі ен бі. Ось так воно повинно виглядати, і сюди вписуємо дванадцять доларів мінімум. Токен бі ен бі потрібно вивести в мережі беп двадцять, якщо ви до того не робили якісь активності, у вас немає балансу на Binance web три Wallet, і також в о пі бі ен бі. Далі ми заходимо в вкладочку більше, вибираємо веб три, і звідси нам потрібно якраз скопіювати от зверху гаманець і вивести на нього наші активи. Можете скопіювати Binance Smart Chain, ось цей от адрес, і на свій виводимо. Якщо у вас тут немає аккаунта, ви робите цю активність вперше, вам потрібно буде створити свій гаманець веб три Wallet просто буквально в два кліки, і після чого вже робите поповнення. Далі нам потрібно ось тут знайти вкладочку з токеном KiloEx, роздають три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч самих токенів. По таким банальним розрахункам, я думаю, що тут вийде заробити в районі тридцяти доларів, можливо більше, можливо менше, але як на мене, активність для новачків тут дуже хороша і також якийсь плюс до свого балансу ви також тут отримуєте. Тому, якщо ви не мультите, робите на один аккаунт, це також буде хорошим бонусом. Ми є на ось такій вкладочці, ця активність буде до тридцятого липня, і тут нам потрібно приєднатись до компанії. Далі нажимаємо почати місію. Внизу у нас буде два завдання. Я рекомендую починати з ось цього другого, з іменно торгівлею. Практично мільйон дев'ятсот токенів KiloEx. Переходимо в вкладочку торгувати зараз. Нас перекидує на сайт проекту KiloEx, і вверху ми нажимаємо підключитись і підключаємось Binance web три Wallet. Тут потрібно проторгувати любою торговою парою від ста ю ес ді ти. І для чого ми поповнювали іменно дванадцять ю ес ді ти? Тому що тут є кредитне плече, і за рахунок нього ми там з десяти-одинадцяти доларів зробимо якраз, е, торговий оборот більше ста доларів. Якщо ви будете закидувати менше ніж десять доларів, швидше за все у вас просто не пропустить для того, щоб відкрити якийсь ордер. Я банально просто використовую біткоін, нажимаємо в лонг, тут я виберу плече, нехай буде дванадцять ікс, і далі тягнемо ось цей от ползуночок, щоб ваша сума в ю ес ді ти була більше ніж ста доларів. В моєму випадку я зможу відкрити від ста двадцяти доларів, тому що закинув дванадцять доларів. І вверху я рекомендую вибрати по маркету, заплатити на декілька копійок більше комісії, але не будете паритись з е, самим виконанням завдання. Просто нажимаєте в лонг і підтверджуємо наші транзакції. Далі ми бачимо, що наша позиція відкрилася. Якщо ви торгуєте спеціально для цього всього, то можете тримати позицію і так далі, але я закриваю од-, одразу ж по маркету, вибираю тут сто відсотків і нажимаю закрити. Все, моя позиція закрилась, я тепер переходжу назад, нажимаю перевірити статус завдання. Мені друге завдання зарахувало, і тепер переходимо до першого для того, щоб покласти якусь частинку своїх коштів в стейкінг. Я рекомендую закидувати найменшу якусь мінімальну суму, тому що вивід з цього пулу буде в районі семи днів. Підключаємо сюди своїм гаманцем і внизу ми бачимо вкладочку депозит. Нажимаємо на неї і вписуємо суму. Зараз я попробую там, допустимо, нуль один ю ес ді ти, нажимаємо Submit. Є підтвердження, нажимаю підтвердити і я просто закинув нуль один ю ес ді ти. Взамін мені дають ка ю ес ді ти. Пізніше оці ка ю ес ді ти ми також зможемо вивести, просто як я вже і сказав, що буде певний лок. Бачимо, що я створив пул, нажимаємо кнопочку одразу ж можна вивід, нажимаємо повну суму і підтверджуємо сам вивід. Бачимо, що іменно ці нуль один ю ес ді ти в моєму випадку я зможу забрати через сім днів чотирнадцять годин. В вашому випадку це може бути якась інша дата. Обов'язково повертаємось назад, нажимаємо перевірити статус завдання. І все, в принципі, ми тут все виконали. Нам не потрібно тут робити оці чек-іни, які були в минулих акціях, де кожного дня потрібно заходити, а просто виконали одноразово і забули. Далі просто чекаємо нагород. Можливо, звичайно, тут додавляться ще якісь квести, і по бажанню ви їх також зможете виконати. Також я робив пост в свій телеграм, тут інформація виходить швидше, я рекомендую бути підписаним, щоб не пропускати важливу цікаву інформацію, яким чином я з підписниками заробляємо на крипті. Також, якщо перейти в загальні всі мої відео на YouTube каналі, тут є ще додатково дві акції, про які я говорив на початку цього відеоролика, з детальною інструкцією, що тут потрібно робити, тобто сам квест з проектом starsinance, там також я очікую в районі тридцяти доларів, можливо навіть трішки більше, тому що там більші затрати. І також спільно з проектом Revox, ось тут трішки нижче відеоролик, також можемо виконати до дев'ятнадцятого липня і за що додатково розділити певний пул. Тому переходи, слідкуй і дивись, щоб також заробити. Дякую за перегляд цього відеоролику.